При утепленні будинку ззовні утеплювач кріплять за допомогою розпірних дюбелів. На ілюстрації показано зовнішню стіну, до якої прикріплений утеплювач. Класичний метод кріплення, коли шапка дюбеля знаходиться над утеплювачем. Коли внутрішнє середовище має тепловий зв'язок із зовнішнім, це називається мостиком холоду. Мостик холоду – негативне явище, що знижує термін служби усієї системи утеплення і, як результат, знижує її ефективність. Сучасні дюбелі із поліамідним пластмасовим цвяхом досить добре знижують цей негативний ефект, але, на жаль, не повністю. Вирішити проблему мостика холоду можливо. Для цього потрібно, щоб дюбель знаходився повністю в товщині утеплювача. На ілюстрації показано, що перед виконанням отвору для дюбеля використовується дриль із спеціальною насадкою – фрезою. За допомогою фрези вирізається отвір діаметром, рівним діаметру шапки дюбеля і глибиною 2 см. Після чого виконується отвір і забивається дюбель. Заглушка виготовлена із того самого матеріалу, що й утеплювач, товщиною 2 см. Як бачимо, дюбель повністю занурений у товщину пінопласту. На ілюстрації ми бачимо, що тепловий зв'язок із зовнішнім середовищем відсутній. Проблему негативного ефекту мостика холоду зведено до нуля.